Діна Нашетті взагалі-то дуже мирна. Навіть якщо їй доводиться час від часу хитати головою через свій район, бари, фастфуди і постійний акустичний супровід. Навіть мистецькі вигадки уже не до душі. Мешканка Рима каже, що її район Трастевере деградував до кварталу суцільних розваг.
Anche quando chiudono i locali, eh, ci sono i, i giovani continuano a rimanere, stanno urlando, continuano a rimanere con le fronti prese, eh, vediamo sotto i nostri, le nostre finestre quello che combinano, si sentono male, a volte chiamiamo noi l'ambulanza perché si sentono male, ma questo alle quattro del mattino.
Щоночі мені лячно, коли закриваються бари і ресторани, всі ці люди опиняються на вулиці, кричать. Молодь нетвереза випорожняється і блює прямо під моїми вікнами. Доводиться інколи навіть швидку викликати о четвертій ранку.
Як тільки темнішає, сеньора починає обурюватись. Вона бореться з вуличними музикантами та масами людей прямо під вікнами її квартири. Даремно. Опівночі в Римі якраз починається нічне життя. Іти додому тільки не звідси.
Come si fa a chiudere all'una quando una persona comunque, non lo so, all'una per certe persone è quasi iniziata in quel momento, poco prima la notte.
Як можна зачиняти тут о першій ночі? Для багатьох вечір тільки починається.
Те, що літні мешканці довколишніх будинків хочуть спати, на вулиці майже ніхто не розуміє.
Penso anche eh, che abbiano soldi per comprare un'altra casa dove possono stare più tranquilli.
Той, хто живе тут, у центрі Рима, має достатньо грошей, щоб придбати квартиру в іншому місці.
Однак багато хто не хоче цього робити. А молодь не хоче робити вечірки у своїх будинках на околиці міста. Хоче тут, у центрі. І не тільки в Римі, а й у Мілані. Втім, жителі північно-італійської економічної метрополії підготували швидку кончину середземноморського нічного життя. Джулія і Лука заснували громадський рух і спонукали місто до ухвалення нових законів проти шуму.
I luoghi dove si trovano li distruggono semplicemente, trattandoli male. Trattandoli male sia, sia proprio meccanico, cioè imbrattando i muri, eh, urinando sulle, sulle claire dei, sulle claire dei negozi piuttosto che nei portoni, eh, semplicemente spaccando le bottiglie, eh, vandalizzando il luogo.
У місцевій раді зрозуміли, що нам в першу чергу йдеться про захист міста від вандалізму, бруду, знищення пам'яток культури. Це ж роблять вони нічні гуляки, які після бурної ночі повністю втрачають контроль над собою.
I numeri delle vie dove abbiamo trovato
Аргументи на свою користь захисники тиші знаходять у Брюсселі.
che esistono anche delle norme europee che dicono, per esempio c'è la norma sul paesaggio che dicono che i cittadini devono essere informati prima che venga trasformato il loro territorio.
Право Є С на нашому боці. Йдеться про те, що мешканці мають бути поінформовані про суттєву зміну умов проживання. Ось тут помешкання перетворили у Лас-Вегас і нікого про це не спитали.
Qui noi invece abbiamo avuto un territorio da residenziale in Las Vegas o ambito di svago, senza che i cittadini Fossero avvisati.
У майбутньому після опівночі заборонятиметься вживання їжі та напоїв. Таким чином, місто позбудеться натовпів та шуму від гучних компаній. Франко Фальконе уже зараз висловлює невдоволення. Новий закон, на його думку, зашкодить бізнесу. Він хоче й надалі вночі продавати булочки з шинкою прошуто.
Ci proibiscono la sera dopo l'una di mandare via un panino, uno deve portare via un panino con un sacchetto di plastica.
О першій ночі я нічого не можу продавати. Їсти на вулиці тепер заборонено. Це божевілля коштуватиме двадцять тисяч робочих місць.
Significa bloccare l'economia di Milano, ventimila persone minimo che lavorano in questa zona.
Спочатку на вулиці заборонили смакувати навіть морозивом, однак це не сподобалось місцевим шукачам тиші. Цю статтю заборону скасували.
Era più per quelle attività tipo kebab, attività di asporto delle pizze che vendono anche birra in vetro.
Заборони спрямовані проти кебабу, піци та пива у пляшках. Ситуація з морозивом була виправлена за сорок вісім годин.
Non era stato considerato che nelle attività artigianali di asporto c'erano anche i gelati, ma è stato corretto subito nel giro di quarantotto ore.
Того, хто в Мілані прямо на вулиці п'є пиво або щось їсть, ввічливо просять піти.
Creare anche un'attrattiva per i turisti che verranno, per vivere non solo i padiglioni di Expo ma anche la città.
Вечірки чи нічна тиша? Представник місцевої адміністрації Марко Гранеллі вбачає у цьому соціальний конфлікт між молоддю з передмість та літніми мешканцями центру міста.
Quindi avere dei luoghi belli dove si, ci possa divertire anche in sicurezza. Dobbiamo dare un segnale un po' forte, allora abbiamo deciso di costruire delle regole, di fare un accordo con i commercianti per chiudere al massimo alle tre di notte in questi luoghi e di organizzare degli interventi con la polizia locale.
Ми повинні втрутитись. Нові правила передбачають, що у зонах відпочинку бари повинні зачиняти щонайпізніше о третій ночі. Спокій жителів цих районів охороняє поліція.
Однак, як тільки поліція зникає, пляшки дістають зі схованок. Незважаючи на нові правила, вечірок ніхто не хоче позбавлятись.
Adesso è nulla, perché anche dopo le quattro di notte ce n'è molto di più, perché la gente naturalmente è più ubriaca e, e semmai eh, si giri e, ed è più euforica e quindi ci sono più problemi.
Поки що тут тихо. Ви прийдіть о четвертій ранку, коли всі вже на тверезі. До того ще й наркотики, тільки тоді все й починається.
В Римі о цій порі сеньора Діна уже виснажена. І мріє хоча б про одну ніч у Мілані.